Скільки років ви глаукому маєте?
П'ять років. Навіть вже шість, з вісімнадцятого року я маю.
П'ять років. Угу.
Ну, от як я до вас прийшла в Ногабет з вісімнадцятого року, вже в мене була глаукома.
Так.
Ну, я купила пов'язку і користуюсь нею завжди. Але м, ну, мені ніхто не говорив, е, тому що, мабуть, не було такого обладнання в нас у Коростені і в Житомирі, що е, щось змінилося.
А, ви перевірити не могли, да?
Е, да. А це як я поїхала в Київ вже зовсім з, з іншим питанням, ну, теж по глаукомі, ну, але і мені перевірили вже там на обладнанні, тому європейському сучасному, да, і зразу сказали, у вас ка нема глаукоми, а потім вже роздивилися, та каже, ні, чуть-чуть, каже, малесенька є.
Угу. І вам перевірили очний. Сучасному.
Але як подивилися мої знімки, які були у мене до того, як я робила в Житомирі, коли в мене ще почалося та саме та глаукома, і в двадцятому році.
До.
О, і ж зараз зрівнили у двадцять четвертому, то сказали, що вона зменшилася і залишилося чуть-чуть, каже, там капелька така, каже, ну, починаюча, каже, не, невелика, каже, все добре.
Ви раді?
Да, <laughs> дуже, звісно, тому що я зрозуміла, що воно допомагає реально по пов'язках.
Допомагає пов'язка. Скільки років в ній спите?
Да. Ну, оце всі роки, як я купила, мабуть, я купила, ем, в якому році, це, мабуть, в дев'ятнадцятому році я купила.
Угу.
І це весь час я, ну, періодом я, да, я не завжди там буває, що забула чи ще щось таке, ну, було.
П'ять років з пов'язкою спите.
Але я навіть їздила в Німеччину, я з собою брала цю пов'язку. Я нічого більш не взяла, але пов'язку я взяла.
Клас.
Я завжди, да, одягаю. І вона не тільки пригодилася мені і на очі, і голова болить, я її одягаю, е, пов'язую, і <laughs> як нога боліла в Німеччині, я її на ногу, я її скрізь те саме є, е, при, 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 приміняла і допомагало, знімає біль.
На всі випадки життя, да?
Це правда.
Клас.
Да, так що обов'язково при-, пом-, допомагає це стопроцентно.
Допомагає при глаукомі.
І я советую всім, щоб купляли, бо тому що реально я на собі це вже, казав, переконалась, що, що да, на власному, що воно допомагає.
Переконалися на власному досвіді.
Я б не знала, якби не провірилася у Києві, що настільки вона в мене зменшилася.
Дякую.
То я дуже <laughs> рада, рада, що мені допомогло.
Супер. Дякую. Супер, давайте поаплодуємо.